Вправа 1323. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює стороні квадрата. Знайди. Ну що ж, в першому завданні треба знайти периметр квадрата, якщо периметр трикутника 36 см. Давайте спочатку знайдемо, а чому ж дорівнює власне сторона такого трикутника, якщо його периметр 36. Пригадуємо, як це робити. Тобто пишемо перше. Ну і якщо периметр P у випадку рівностороннього трикутника, всі сторони якого рівні, буде дорівнювати 3А, де А одна сторона. Ну і тоді, для того, щоб знайти невідомий множник А, треба периметр поділити на 3. То ми пишемо, щоб знайти сторону, нам треба периметр P поділити на 3. Ну і це дорівнює. Замість периметра пишемо 36, що ділиться на 3. І це дорівнює, пишемо 12. Записуємо в дужках чого сантиметрів. Це в нас буде сторона трикутника. Тобто сторона рівностороннього трикутника дорівнює 12 см. За умовою, ця сторона дорівнює стороні квадрата. Нас запитують, а знайди периметр квадрата. Ну що ж, пишемо тоді друге. Згадуємо периметр квадрата, всі сторони якого рівні. Це 4 сторони по А, 4А. І це тоді дорівнює 4, що множиться на 12. І це дорівнює 4 на 12 – це 48. 48. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і записуємо, що це у нас буде периметр. Периметр. Тоді квадрата. Є. Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Отже, треба знайти площу квадрата, якщо периметр трикутника 81 дециметр. Ну, аналогічно, якщо у нас є периметр трикутника, давайте спочатку знайдемо його сторону. Пишемо тоді перше. Знову записуємо, що периметр рівностороннього трикутника – це 3а. Тоді, щоб знайти А, нам треба периметр поділити на 3. Бо всі сторони рівні. І це дорівнює. Треба 81 поділити на 3. І це дорівнює.
Ну що ж, як нам 81 поділити на 3? Я пропоную записати як 90 мінус 9, що ділиться на 3. То ми пишемо 90 мінус 9, що ділиться на 3. І тоді, якщо ми розкриємо дужки, це буде 90, що ділиться на 3, мінус 9 на 3. І це дорівнює. 90, що ділиться на 3, це буде 30. Мінус 9 на 3 – це 3. І це буде дорівнювати. Переносимо. І це дорівнює, пишемо 27. Записуємо в дужках чого? Дециметрів. Це в нас буде сторона трикутника. І, ну що ж, ми знаємо, яка сторона трикутника, а тепер нас запитують, а як знайти площу квадрата. Ну, пригадуємо, пишемо друге, що площа S у нас дорівнює А у квадраті або А, що множиться на А, і це дорівнює. Отже, сторона у нас 27, то ми пишемо 27, що множиться на 27, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Я десь тут знайду місце і буду множити 27, що множиться на 27. Множимо. 7 на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 4 – це 18. Далі 2 на 7 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці в нас буде 9, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 5 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, записуємо, що це дорівнює 729. Записуємо в дужках чого? Ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Ну і пишемо, що це у нас площа тоді квадрата. Є. Ну і переходимо до третього завдання. Нам треба знайти периметр трикутника, якщо площа квадрата 9 квадратних метрів. Ну що ж, пишемо тоді перше і записуємо, оскільки площа S для квадрата це А, що множиться на А, і S у нас дорівнює 9 квадратних метрів, то ну, яке число треба помножити саме на себе, щоб було 9? Це 3. Пишемо, то А буде дорівнювати 3 метри. Тобто, якщо ми 3 метри помножимо на 3 метри, якраз і буде 9 квадратних метрів. Ну що ж, записуємо, що це в нас буде, пишемо сторона Сторона пишемо квадрата. Ну і в другому треба знайти периметр трикутника рівностороннього. Пишемо, що P у нас дорівнює 3а. Це якщо всі три сторони у нас однакові. І це дорівнює тоді 3, що множиться на 3. І це дорівнює 9, пишемо в дужках тоді метрів. Так? У 3 рази більше, ніж 3 метри. Зверніть увагу, що 9 квадратних метрів, а тут просто 9 метрів. Це в нас буде тоді периметр трикутника. Трикутника. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше завдання. Отже, у нас периметр квадрата 48 см. Друге завдання. У нас площа квадрата 729 квадратних метрів. Квадратних дециметрів. Є. Ну і третє. У нас периметр 9 метрів. Пишемо тоді третє. Периметр у нас 9 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення периметра та площі. На цьому вправу завершено.